В останні роки лікарі фіксують все більше випадків медикаментозної алергії. Це реакція на препарат або його компоненти, які організм сприймає як потенційну загрозу. Щоб вдосконалити існуючі методи виявлення алергії на ліки, запорізькі науковці та медики представили дорожню карту «Запобігання та діагностика медикаментозної алергії». За нею створять регіональний реєстр пацієнтів, котрі можуть опинитись у зоні ризику або вже мають непереносимість. Так медики, аналізуючи дані, відстежуватимуть ефективність лікування та попереджуватимуть ймовірність алергії у майбутньому. У перспективі і створення окремого центру діагностики та лікування. Дослідження стартували ще у березні. В його рамках опитали майже 2,5 тисячі батьків. Особливу увагу фахівці приділили дітям, адже схильність чи наявність медикаментозної алергії тісно пов'язана зі стійкістю організму до антибіотиків.
Встановлений діагноз алергії на ліки мають 104 дитини, це 4% від всіх опитуваних. Але якщо подивитись на відповіді пацієнтів, чи були якісь реакції на якісь ліки, то 503 пацієнти, це 20% серед всіх опитуваних, відповіли, що мали якісь реакції на ліки. Серед них у 6% це реакції на антибіотики, у майже 4% реакції на нестероїдні протизапальні засоби і у 2% пацієнтів реакції на локальні анестетики.